Рок-н-рол, якщо не вб'є, то може втомити. От, наприклад, фронтмен легендарного гурту «Моральний кодекс» Сергій Мазаєв саме через втому вирішив збирати новий колектив. Мовляв, наївся і напився він уже того рок-н-ролу. Набридло. От і вирішив створювати новий проект під назвою «Оркестр Сергія Мазаєва», з яким він, до речі, нещодавно виступав у Києві. ПОПконвеєр поспілкувався із артистом по всім правилам морального кодексу. Як це було, дивіться в нашому сюжеті.
Концерт іще навіть не розпочався, а непорозуміння вже виникли. Багато прихильників подумали, що у Києві виступатиме не естрадний оркестр Сергія Мазаєва, а гурт «Моральний кодекс».
На самом деле на афише написано «Солист группы «Моральный кодекс» Сергей Мазаев». Я просто требую, чтобы везде упоминали «Моральный кодекс», просто для того, чтобы люди слышали, чтобы он был. И это хорошо для нас.
Не дивлячись на таку хитрість, зала Палацу Україна все одно була напівпорожня. Естрадний оркестр Сергія Мазаєва проект досить молодий. Йому немає і двох років. Та з ним пов'язане непереборне бажання музиканта вийти нарешті за рамки рок-гурту.
После сорока лет я опять взял кларнет в руки, начал на нем заниматься, и сейчас вот уже как бы выступаю. Мне это просто очень нравится. Конечно, я не лучший кларнетист далеко.
Як бачимо, із самокритикою у Сергія Володимировича все склалось. Але і своїх колег по сцені музикант не жаліє. Жертвами його колючих коментарів є досить імениті російські артисти – Лариса Доліна, Андрій Макаревич та навіть сама Алла Борисівна. Сміливий чоловік, еге ж?
Ну, потому что они предают музыку своими действиями, по большому счету. Эти люди могли бы иметь оркестры свои, понимаете, дать в работу музыкантам, вот, а они как-то ушли в фонограмму и, в общем, в балетную какую-то историю.
Такий гострий на слівце він міг би додати перцю та рейтингів будь-якому скандальному шоу. Особливо в Росії, де верхівку співочого Олімпу мало хто наважується зачіпати.
Меня, конечно, часто зовут на телевидении поболтать там о чем-то, о всем, не относящемся к музыке. Я перестал ходить на такие шоу. Ну, без меня достаточно грязи всякой.
Сергій Мазаєв і сам у своїй біографії має немало чорних плям. Музикант довгий час не міг жити без алкоголю. Але вчасно усвідомив, що з такими темпами він дуже скоро стане нічим не ліпше вуличних п'яничок.
Я был хронический алкоголик, да, я это понимал прекрасно. И, в общем, пока был молод, я э, как-то это откладывал на потом. А потом, я, когда у меня появилась дочь, э, я решил, что я захотел, чтобы она меня никогда не видела пьяным.
Вже дев'ять років Сергій Володимирович тримає сухий закон. На щастя для нього, через спиртне він не втратив того, що заробив за ці роки. Але музиканту все одно мало.
Нищета заставляет, да, деньги. Просто очень много расходов, мне не хватает денег на жизнь.
Приходится много работать. По образу жизни я средний класс, а по имуществу я ниже среднего класса.
То, може, влада допоможе бідному Мазаєву? Минулого року музикант виступив довіреною особою нинішнього президента Російської Федерації.
Я своим образом согласился помочь, так сказать, там, имиджу Путина. Я очень со многими вещами не согласен, но большинство народа решило, что он будет нашим президентом, я обязан подчиниться как законопослушный человек.
Ось такий він правильний Сергій Мазаєв. Від алкоголізму вилікувався, податки регулярно сплачує, свого президента підтримує, ще й горизонти власної творчості з кожним роком розширює. ПОПконвеєр лише бажає музиканту нарешті вийти зі статусу нижче середнього статусу та бути повністю вдоволеним життям.